Ця книжка вже живе, вона вже існує. Я про неї скажу, <laughs> але зараз мені так само живе дві книжки одразу. От про це я говорю як про абсолютно живих людей. Я б хотіла трошки, якщо буде в нас час, розповісти, про що я зараз думаю. Але про цю книжку. Можливо, хтось її прочитав, в когось є вже свої враження від неї, то може хтось висловиться. Але почалася вона з того, як дивно, як не дивно, питають, як ви там починаєте писати. Я починаю писати, відповідаючи собі на запитання. Ну, от хто вже трошки мене знає, той знає, що це я одразу кажу. В мене виникає запитання. Зараз запитання виникло не в мене, а в людей, які до мене зверталися після виборів. От як не дивно, хай ви, це тут любов, як все є, все, що хочете. Різна філософія, фанаберії, пригоди, але це неправда. Тому що почали мене 2 роки тому питати і журналісти, і інші люди, які, може, вважали, що я щось більше знаю, хоча це не так. Вони питали, що робити. Тут що робити, інтелігент, що нам робити, коли час зупинився, пішов навспак? Я це дуже чітко відчула. Я не знаю, ну, мої друзі це відчули теж. Все відкотилося назад, принаймні на 10 років, так я відчувала. З усіма абсурдними політичними рішеннями. Не люблю слово політичні, бо я не про політику говорю. З усіма відкатами щодо кіно, щодо культури, щодо мистецтва, щодо книговидання, щодо освіти. Що робити? Ну, я не є великий боєць, хроменька на барикади, я ходила на помаранчеву революцію, ну вже, скажімо, не знаю, що робити, я з рушниці стріляти не можу. Що робити? Я подумала, я почала про це думати. Я подумала, прийшла мені в голову така думка, що часом, я багато про це думала, але зараз коротко скажу, часом деякі двері відчиняються отак, навспак. Вони мусять вдарити нас по лобі, тих, хто перебуває в амнезії, тому що багатьом людям, я це розумію, хочеться гарно і поїсти, і кудись поїхати, і десь піти на якийсь компроміс, і взагалі забіть на це, на всю ситуацію, в якій ми але так не виходить. І от я подумала, що часом, щоб відчинити, ну я так спаслась, сама себе спасла. Відчинити, отримати по лобі, отямитись і побачити, що це не, що це все, це лише двері. Вони відчиняться, ми їх відчинимо, отримавши по лобі. І за цими дверима буде шлях, може в тумані, Але він буде далі, і ми всі підемо далі. Я хочу, щоб, якщо в це не вірити, і, ну, я думаю, що хід історії, ну, не дасть нам піти назад. Так мусить бути. От я для себе відповіла, хоча книжка не про те, там про любов. Відповіла на це запитання, що робити? Відступити, подумати, згадати себе. І тому от ви, може, цей ролик, який ви бачили, він відповідає трошки більше, він може трошки більше чим ця книжка. Тобто, але в ньому є такий самий сенс, треба згадати себе, згадати, що було, що сталося. Ну, це така перша історія. Взагалі, я думаю, що гарна книжка, я так для себе постановила і хочу цього притримуватись. Це завжди перший шар, це сюжет. Мені дівчинка написала, може вона зараз тут, і багато людей там, що це і про любов, і про стосунки, і про дивний досить сюжет, який мене настільки вразив, що я теж через це почала писати. Але другим шаром має бути ще щось, ще щось. І тому я отак, я багато разів це повторюю. Я не є ну, суспільно значущий там письменник. Але я люблю метафори і поезію, тому я так лобову не можу писати. Але я думаю, що тут є така ж сама громадянська позиція, як в будь-якій важливій історичній книзі. Ну, тому я хотіла б, щоб не тільки про любов ви помічали, що тут написано. От. А тепер, ну, для тих, хто не читав, страшно.